Тиждень в місті зареєстровано три випадки ГЕК, два у дорослих і одна дитина проти двох випадків за аналогічний період минулого року. Потерпіли від покусів тварин три особи, одна дитина і два дорослих. Довідка на, надана на одну тварину. Зареєстровано чотирнадцять випадків вітряної віспи серед дітей. Це попелюшка, золота рибка та казка. За минулий тиждень захворіла на ГРВІ двісті вісімдесят дві особи проти п'ятсот дев'яносто дві особи за аналогічний період минулого року. Показник на десять тисяч населення п'ятдесят один і три та сто вісім відповідно. Показник захворюваності населення міста на ГРІ та грип на десять тисяч становить п'ятдесят один і три, що нижче і підпорогового показника. Показник захворюваності серед школярів на десять тисяч становить сто один і шість, що нижче підпорогового показника на шістдесят один і три відсотка. Серед дітей Д Н З ріст захворюваності знизився на шість і вісім відсотків порівняно з попереднім тижнем. Питома вага дітей за тиждень в загальній структурі захворюваності ГРВІ і грипом становить п'ятдесят сім і вісім відсотків. На десятому тижні в області по екстрених повідомленнях зареєстровано дев'яносто три випадки гострих кишкових інфекцій, що на двадцять два випадки менше, ніж на попередньому тижні, на рівні середнього багаторічного показника. Перевищення середнього багаторічного показника спостерігається в Полтавському районі десять випадків при середньому багаторічному шість, другий тиждень перевищення. Також зареєстровано один випадок епідемічного паротиту в Миргородському районі, шість випадків скарлатини, це менше середньої багаторічної кількості, і сто тринадцять випадків вітряної віспи, що є менше середньої багаторічної кількості.
Складається з лікар спортивної медицини і медсестри. В задачу роботи кабінету входить первинний та поточний огляд учнів Д Ю С Ш і спортсменів спортивних клубів, визначення їх фізичного розвитку, проведення функціональних проб і визначення загальної працездатності, направлено на, про, на допо-, допо-, ну, проведення інструментального і лабораторного дослідження і огляд лікарів зі спеціальністю при показах. По результатам обстеження оцінюється стан здоров'я спортсмена, робиться висновок про фізичний розвиток відповідно затвердженим стандартам, висновок про доступ до за-, допуск до занять спортом. <clears throat> Результати заносяться в відповідну документацію. Сп-, е, статична форма, е, нуль шістдесят один У і нуль шістдесят два У.
Так, заключення оформляється письмово і роз'яснюється обстеженому тренеру і батькам. Обов'язково видається довідка лікарського консультативного заключення. Тренер разом з лікарем із спортивної медицини контролює своєчасне виконання назначень та рекомендацій. Проводиться реабілітація спортсменів, перехворівших та травмованих. На початок навчального року надаються списки учнів Д Ю С Ш та спортсменів спортивних клубів, затверджених керівником та скріплені підписом і печаткою для складання графіку проходження медичних оглядів, з якими ознайомлюються керівники закладів та тренери і доводять до відома учнів та спортсменів. Для проходження поглиблених та поточних медоглядів Д Ю С Ш номер один, два, три і спорт, спорт, Інваспорт подали списки учнів та спортсменів в кількості чотириста шістдесят вісім осіб. О К Д Ш відділення «Фріфайт» та спортивний клуб «Еталон» пауерліфтинг списки не надали. У лікаря зі спортивної медицини пройшли поглиблений огляд триста сорок дві особи. сто сорок вісім осіб оглянуті і вузькими фахівцями. На медогляд не з'явилися сто двадцять шість осіб, осіб із наданих списків. Всього за рік лікарем спортивної медицини оглянуто п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто три чоловіка, під наглядом взято в цьому році двісті чоловік. Так, інформація по Д Ю С Ш та спортивним клубам. Д Ю С Ш номер один надала на медогляд сто двадцять два чоловіка, оглянуто лікарем зі спортивної медицини сімдесят чотири чоловіка, це шістдесят відсотків від загальної кількості наданих. Поглиблений медичний огляд пройшли тридцять чотири чоловіка, це двадцять сім відсотків від наданих. Допуск до тренувань та змагань в шістнадцятому році отримали двадцять три особи, та вісімнадцять цілих вісім десятих відсотка від наданих на медогляд. Не прийшли на медичний огляд сорок вісім осіб, та тридцять дев'ять цілих три десятих від наданих. Д Ю С Ш номер два надала на медогляд п'ятдесят п'ять чоловік. Оглянуто лікарем із спортивної медицини сорок шість осіб, це вісімдесят три цілих шість десятих від загальної кількості наданих. Поглиблений медогляд пройшли тридцять три особи, це шістдесят відсотків від наданих на медичний огляд. Не пройшли на медогляд дев'ять осіб, шістнадцять відсотків від наданих. Я хочу сказати те, що е, Д Ю С Ш номер два саме менше надала, і в неї, кажуться, будуть такі великі показники. На самому, на самом ділі це не так. Значить, Д Ю С Ш номер три надала на медичний огляд двісті тридцять п'ять чоловік. Оглянуто лікарем зі спортивної медицини сто сорок шість осіб. Це шістдесят два цілих одна десята відсотка від загальної кількості наданих поглиблений медичний огляд. Пройшли шістдесят осіб, це двадцять цілих дев'ять десятих відсотка від загальної кількості наданих. Не пройшли на медогляд сто п'ятнадцять осіб, це сорок вісім цілих дев'ять десятих від наданих. Значить, я хочу відмітити, що третя школа саме відповідально віднеслася до медоглядів. Присутня була медична сестра, присутні були, були і тренера. От, до відома доводилося стан самих учнів цих шкіл. От. І Звісно, у нас е, е, трення були е, в зв'язку з тим, що з аналізами крові і мочі там було не- недорозуміння. Зараз це ула- уладналося. От. <clears throat> Значить, О К Д С Ш відділення фріфайту не надали списки учнів на медичний огляд. Лікарем зі спортивної медицини оглянуто тридцять два чоловіка. З них поглиблений медогляд пройшли двадцять вісім осіб. Допуск до тренувань на змагання отримали е, двадцять п'ять осіб. Проценти вивести не- неможливо за те, що ми не знаємо кількості. Інваспорт надали на медогляд п'ятдесят шість чоловік. Оглянуто лікарем зі спортивної медицини тридцять три особи, це п'ятдесят дев'ять відсотків від загальної кількості наданих. Поглиблений медогляд пройшли <clears throat> двадцять осіб, це тридцять сім і сім десятих від наданої кількості. Допуск до тренувань та змагань отримали одинадцять осіб, це дев'ятнадцять і шість десятих від наданих. <clears throat> Пауерліфтинг списки спортсменів не надали. Лікарем зі спортивної медицини оглянуто одинадцять чоловік. Поглиблений медогляд пройшли дев'ять чоловік. Допуск до тренувань та змагань в дві тисячі шістнадцятому році вісім осіб. Хочу відмітити, що в кожній Д Ю С Ш та спортивних клубах займаються діти, що мають відхилення у стані здоров'я, які повинні проходити не тільки поглиблений медичний огляд, а й додаткові методи обстеження та відповідних вузьких фахівців. Тільки тоді допускаються до тренувань та змагань. На практиці відбувається зовсім інакше. Діти тренуються і змагаються з цими відхиленнями без належного диспансерного нагляду за станом здоров'я при потребі та при потребі лікування та допуску лікаря зі спортивної медицини. З оглянутих учнів Д Ю С Ш та спортсменів спортивних клубів виявлені діти з відхиленням за станом здоров'я з боку дихальної системи, серцево-судинної системи, шлунково-кишкового тракту, нервової системи в кількості по Д Ю С Ш номер один двадцять чотири особи, по Д Ю С Ш номер два тридцять осіб, Д Ю С Ш номер три вісімдесят чотири особи, О К Д Ю С Ш відділення фріфайту тридцять вісім осіб, інваспорт тридцять три особи, пауерліфтинг, ну, я скажу, інваспорт це всі вони являються інвалідами. Так що вони всі на диспансерному огляді. От. Тільки за, ну, за, не можу сказати на українській. Ну, добре, хай. Так, значить, по опорно-руховому апарату сто вісімдесят шість осіб. Це такі, як порушення постави, от, плоскоступість, сколіози. От, я хочу відмітити те, що вони проходять медогляд у травматолога, і, як би сказати, це як би формально, тому що лічебна фізкультура саме не назначається, от, Массаж тоже слабо. Вот, рекомендации мало дают. Посмотрел, написал, и все, на этом дело закончилось. Е, Треба, щоб трошки відповідальніше до цього відносилися е, травматологи. От, і давали заключення, наприклад, сколіоз, вони повинні давати заключення. Можна допустити, не можна. Взагалі-то по е, нашій інструкції, то сколіоз є протипоказом. Хоча ми, в- вони пишуть, що допуск мають і приходиться давати допуск, е, тому що діти починають плакати, нервувати. От, і як починаєш їх відстороняти від е, занять спортом, виходить так, він займається спортом е, в ДЮСШ, а в школі він отстранен, потому что он в спецгруппе находится. Вот. И вот эта нестыковка, получается, я не маю права, раз вони в спецгрупі, я не маю їх допустити права до е, тренувань і соревнувань, а вони тоді і тренера обіжаються дуже дуже, от, е, директора школ, що ми їм е, не, не даємо працювати. От. Приходиться якось з цим миритися. Значить, хо- е, Оглянути, так, це я вже сказав. Ці діти потребують ретельного нагляду за своєчасним оздоровленням. На практиці тренера нехтують цими вимогами, не беруть всю, та беруть всю відповідальність на себе, тренуючи дітей та допускаючи до змагань без допуску лікаря зі спортивної медицини. Також хочу зауважити, що дуже часто заявки на змагання, що проводяться ДЮСШ та спортивними клубами, не подаються своєчасно або зовсім не підписуються у лікаря зі спортивної медицини. В ході медичного огляду виявлені слідуючі недоліки. Списки на медогляд спортсменів ДЮСШ та спортивних клубів надаються не своєчасно або зовсім не надаються, а також раніше взятих на диспансерний облік не вказують в поточному році, хоча лікар їх і оглядає. Вони не подані, а діти приходять, приходиться їх о- о- оглядати і давати їм допуск і не допуск. Е, <clears throat> Графіки медичних оглядів не витримуються, часто зриваються. Тренера ДЮСШ та спортивних клубів не слідкують за своєчасністю медичних оглядів та їх кінцевим результатом з отримання допусків до тренувань та змагань. Це більшість касається другої школи, там взагалі у них і дві медсестри, вони не можуть прийти, тому що е, медсестра там зайнята і е, тренера теж не можуть, не приходять. Е, Тут е, не знаю, як рішати це питання. Ну, треба, щоб вони присутствували. Так, діти тренуються без допуску до тренувань змагань лікаря зі спортивної медицини, особливо з відхиленнями в стані здоров'я. Побажання. У шістнадцятому році на- е, забезпечити медогляд більш відповідально, своєчасно направляти та контролювати отримання допусків до тренувань та змагань, заявки на змагання та для отримання допуску надавати завчасно на кожні змагання.
четырнадцатый год сто сорок пять. Вскрыто патанатомом одиннадцать человек. В четырнадцатом году двенадцать. Вскрыто судмедэкспертом семнадцать. В четырнадцатом году три. Выдано без вскрытия. В этом году сто шестнадцать. В четырнадцатом году сто двадцать семь человек. Общий процент вскрытий девятнадцать и четыре, в четырнадцатом году двенадцать и четыре. Расхождений по основному заболеванию в этом году два, ну, за пятнадцатый год два, за четырнадцатый год три. Расхождений по с-, осложнениям в этом году также два, в четырнадцатом году один человек. Общий процент расхождений тридцать шесть в этом году, прошлый год тридцать три и три десятых процента. Дети в этом году не вскрывались, но дети, детей я вообще не вскрываю. Проведено эл ка тридцать три, разобрано восемьдесят два человека. Проведено конференции десять, разобрано десять случаев. Число гистологических исследований две тысячи восемьсот девять. Выявлено пятьдесят четыре случая онкологических заболеваний. Обследовано людей из стационаров тысяча триста семьдесят четыре, из поликлиники шестьсот девять человек. Число гистологических исследований секционного материала сто тридцать семь, направлено на бактериологическое исследование восемнадцать, на вирусологическое исследование в этом году не, в пятнадцатом году не направлялось. Прорецензировано истории болезни областными специалистами шестьдесят восемь, районными специалистами восемьдесят две истории болезни. Количество обслуживаемых учреждений три. Это стационар, поликлиника, П М С Д и стомат-поликлиника. Ну, получена благотворительная помощь в этом году. Каталки, термостаты, микроскопы, микротом и компьютер.
Спортивній медицині. Детальний, детальна доповідь була Анатолія Юрійовича. Ми бачимо, що робота проводиться і проводиться велика робота в цьому питанні. Знаєте, що в нас з питання спортивної медицини були інформаційні листи, де позитивно оцінена дана служба спортивної медицини в плані тому, що ми на кінець ввели лікаря спортивної медицини, є в нас вже диспансерна група, є профілактичні медичні огляди. Дійсно, має місце ще низький відсоток проведення профілактичних оглядів. Я думаю, що тут Анатолій Юрійович Мабуть, що треба буде виходити вам на місце в спортивні школи, дивитися, як тренуються спортсмени, можливо, да, з запрошенням і спорткомітету, щоб налагодити більш тісну взаємодію між тренерами і лікарем спортивної медицини. Тому що дійсно по відсотках ми бачимо і тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків від кількості спортсменів та учасників ДЮСШ проходять профілактичний медичний огляд. Тим більше розходження, які ви називали, що спецгрупа і займаються в секції, такі випадки треба подавати на поліклініку, щоб розбиралися, чи дійсно там необхідна спецгрупа, і раз він в секції займається. О, оцінка роботи, я думаю, позитивна спортивного лікаря. Ми будемо бачити по доповіді там кількість зроблено і відвідувань, скільки прийнято спортсменів, також йде ріст протягом останніх двох років. З приводу звіту по патанатомічній службі. Робота проводиться велика, єдине, що дуже низький відсоток патологоанатомічних іменно розтинів. Якщо брати по області, тільки завідуючий хірургічною службою приїхав із Полтави, де розглядалася служба хірургічна, наводилися приклади відсоток розтинів, то по районам, по області є і вісімдесят п'ять, і дев'яносто два відсотки. По Комсомольську один із найнижчих показників – це дев'ятнадцять відсотків. Тут необхідно робити висновки адміністрації міської лікарні, більш детальніше співпрацювати, проводити санітарну освіту із родичами померлих, тому що такий низький відсоток не красить місто, тим більше на цьому ми повинні навчатися, якщо є помилки, виправляти їх вчасно. Через це я звертаюся до адміністрації міської лікарні зробити висновок іменно з даного питання. Гістологічне дослідження, я знаю, що були і листи інформаційні, дійсно в Комсомольську на високому рівні поставлено питання досліджень. Практично всі ті висновки, які зроблено патологоанатом, патологоанатом, підтверджуються на рівні області, я знаю, і на рівні Києва, якщо направляються такі хворі. Оцінка дається висока з даного питання.
Структура закладу. Як ви бачите, адміністративна, господарська, відділення невідкладної медичної допомоги, відділення спортивної медицини, відділення замісної підтримуючої терапії, відділення паліативної допомоги, аварійно-рятувальна станція. Наступне. Аналіз фінансування закладу за дві тисячі тринадцятий — п'ятнадцятий рік. Якщо подивитись по відсотках, то практично сімдесят сім відсотків складає це заробітна плата, використання товарів і послуг, тут і медикаменти двадцять один відсоток, і остальні це відсотки в нас ідуть шість вісімдесят три оплата комунальних послуг, соціальне забезпечення нуль цілих дві десятих, інші нуль цілих п'ять сотих, капітальні видатки дев'ять сотих складають і капітальні, інші абсолютно не було коштів на це виділено. Звернень до Комсомольського центру. Якщо подивитись з дві тисячі тринадцятого року по дві тисячі п'ятнадцятий, то практично на десять тисяч збільшилась кількість звернень до даного центру. двадцять триста двадцять сім в цьому році, верніше, в дві тисячі п'ятнадцятому тридцять тисяч вісімсот шістдесят шість звернень було до сільське населення. Також зростає кількість звернень сільського населення. Це і Салівка, це Келеберда, це Дмитровка, інші населені пункти. Робота відділення невідкладної медичної допомоги. Якщо подивитися за три роки, то ми бачимо ріст і значний ріст виїздів Комсомольського центру П М С Д. Всього сім тисяч триста дев'ятнадцять, коли в дві тисячі тринадцятому році було п'ять тисяч дев'яносто. Із них невідкладних сім тисяч сто дев'яносто чотири, в дві тисячі тринадцятому їх було чотири тисячі шістсот сорок два. Тобто значний ріст іде і екстрені, як ви бачили, кількість зменшується. Структура звернень до центру. На першому місці це хвороби органів дихання чотириста тридцять дев'ять, на другому місці серцево-судинні захворювання, третє місце інфекційні захворювання. Структура невідкладних виїздів. Ну, на першому місці це п'ять тисяч сто дев'яносто п'ять виїздів було до онкологічних хворих в цьому році. Констатація смерті була триста сімдесят сім випадків, де була констатована смерть. шістсот дев'яносто викликів було до хронічних хворих. І на екстрені раптові захворювання було невелика кількість, і ми бачимо, що вона триста сорок один, вона у нас поступово буде зменшуватися. Ми бачимо вже співпрацю центру із екстреною медичною допомогою. Порівняний аналіз роботи бригади станції швидкої медичної допомоги, яка у нас працювала в дві тисячі дванадцятому році, коли не було ще поділу, і з дві тисячі тринадцятого по п'ятнадцятий рік, коли в нас почала працювати Комсомольський центр П М С Д.
Як бачите, практично п'ятдесят відсотків тієї роботи, коли працювала станція, на себе взяв Комсомольський центр Пе Ем Ес Де. Це і кількість викликів, це і кількість виїздів до хронічних хворих, значно зросла ця кількість, тому що невідкладні стани, які бере на себе центр. І використання призначень онкологічним хворим, якщо взяти дванадцятий рік і взяти дві тисячі п'ятнадцятий рік, ви бачите, що значне йде навантаження по даній категорії хворих. Структура перевезень. Знаєте, що наш центр займається і перевезенням. Значить, саме більше це двісті двадцять вісім перевезень було здійснено консультантів. Це, як правило, ургентні лікарі міської лікарні. А, перевезення хворих сто шістдесят дев'ять було таких перевезень і інші сто п'ятдесят чотири. Наступне. Медична допомога, яка була нада-, надана ф-, тільки фельдшерськими бригадами. Ми бачимо зростання в порівнянні з тринадцятим роком і до дві тисячі п'ятнадцятого чотири тисячі двісті вісімдесят сім і в дві тисячі п'ятнадцятому шість тисяч триста п'ятнадцять. Медична допомога лікарськими бригадами. Також ми бачимо зростання дві тисячі сімсот шість було в дві тисячі тринадцятому, в цьому, в дві тисячі п'ятнадцятому чотири тисячі п'ятсот три було випадків надання медичної допомоги. Фельдшерськими бригадами в дві тисячі п'ятнадцятому році відбувся ріст в зв'язку з тим, що були, були такі дні, коли не було лікарських бригад, і захворювання, і курси. Через те на себе брала роботу фельдшерські пункти, фельдшерські бригади. Наступне. Середнє навантаження на бригади. Якщо взяти фельдшерська двадцять, лікарська в нас йде двадцять два і два і дев'ятнадцять і вісім – це середній показник навантаження. Він зріс в порівнянні з дві тисячі тринадцятим роком також значно. Кількість виконаних внутрівенних ін-, ін-, ін'єкцій, вона дещо зменшилася, тисяча триста сімдесят сім випадків було надано внутрівенних ін'єкцій. Е, Зменшення, але збільшилась кількість, наступний слайд, це кількість внутрім'язових ін'єкцій, вона збільшилася в порівнянні з тринадцятим роком практично в два рази. Наступний слайд. Доставлено в приймальне відділення міської лікарні ургентно. дві тисячі п'ятнадцятого років їх зменшилося сто тридцять два, якщо в минулому було триста чотири, позаминулому двісті шістдесят три. Це вказує на те, що ургентні екстрені виклики взяли на себе підстанція екстреної медичної допомоги, тобто налагоджена співпраця між диспетчерськими пунктами, ми далі побачимо по слайдах.
Питома вага підтверджених діагнозів до числа госпіталізованих. На жаль, тут дещо зменшився даний показник. Якщо в минулому році він був дев'яносто сім і один, то в цьому році дев'яносто чотири і два. Звернути увагу на це питання треба буде головного лікаря і заступника. Наступний. Відсоток помилкових діагнозів при х х-, по хірургічній групі. Він зменшився. Якщо в дві тисячі тринадцятому році було два і три відсотка, в минулому один і шість, то в дві тисячі п'ятнадцятому нуль дев'яносто дев'ять відсотків помилкових діагнозів. Відсоток взагалі помилкових діагнозів від загальної кількості доставлених в стаціонар. Тобто це всі захворювання. На жаль, тут показник у нас дещо збільшився, майже в два рази, два і дев'ять і п'ять і вісім в дві тисячі п'ятнадцятому році. Відсоток відмовлень від госпіталізації до загальної кількості доставлених в стаціонар. Показник у нас тут покращився, якщо в минулому, позаминулому один і сім відсоток, один і вісім, то в дві тисячі п'ятнадцятому тільки один відсоток було відмов від доставлених в стаціонар. Кількість викликів, прийнятих невідкладною медичною допомогою, тобто центром П М С Д, від диспетчера екстреної медичної допомоги. Якщо ми бачимо, у дві тисячі тринадцятому тільки сто дев'яносто дев'ять передавалося, в дві тисячі чотирнадцятому п'ятсот сімнадцять, то вже в дві тисячі п'ятнадцятому на невідкладну медичну допомогу було передано шістсот дев'яносто вісім викликів, що вказує на налагодження взаємодії між службами. Кількість викликів, прийнятих екстреною медичною допомогою від, е, поліклініки медичного центру, тобто відділення невідкладної медицини, тридцять один двадцять вісім, практично на одному рівні, але більше, ніж було в дві тисячі тринадцятому році. Аналіз роботи відділення замісної терапії. Ви бачите по графіку, що кількість осіб, якщо було у нас у дві тисячі дванадцятому сорок осіб, о, то в дві тисячі п'ятнадцятому їх вже п'ятдесят два п'ятдесят три особи на, е, сайті іменно по замісній терапії. І кількість звернень, як бачите, якщо було у нас в дві тисячі тринадцятому тисячу п'ятнадцять тисяч, то вже в дві тисячі п'ятнадцятому було, е, майже вісімнадцять тисяч звернень. Аналіз роботи відділення спортивної медицини. Анатолій Юрійович зупинився, я тільки, е, зупинюсь, що наскільки ріст відбувся. Якщо в дві тисячі тринадцятому році ми бачимо, що пройшли медогляд, були тільки, всього, пройшли медогляд було у нас дві тисячі вісімсот дев'яносто чотири і прийнято лікарем дві тисячі вісімсот дев'яносто чотири, то в дві тисячі п'ятнадцятому році лікарем спортивної медицини прийнято вже п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто три. Також відбувся ріст і диспансерної групи, яка спостерігається дві тисячі тринадцятий — дві тисячі чотирнадцятий рік.
Значить, які висновки по роботі центру? Ну, перший висновок той, що роботу, я ще рахую, необхідно поставити оцінку задовільно. Центр працює, навантаження на одну бригаду воно перевищує ті дані, які необхідні, коли бригада, було три бригади станції швидкої медичної допомоги, та навантаження, яке є на сьогоднішній день, воно велике на бригади. п'ятдесят відсотків практично тієї роботи, яка робила вся санстанція, на себе на сьогоднішній день взяв центр Комсомольський П М С Д. Особлива увага звернути на цілодобову роботу служби невідкладної медичної допомоги. Кількість викликів, кількість виїздів, ви бачили це, крім того, що і якщо необхідно, то інші роботи, і перевезення хворих, це і доставка медикаментів в разі необхідності. Є велика робота, яку проведена відділенням замісної підтримуючої терапії. Дане питання в нас розглядалося окремо на апаратній нараді, на комісії по охороні здоров'я також, я не буду зупинятися, но сайт замісної підтримуючої терапії признаний один із кращих в області по даному питанню. Це і оцінка громадської організації «Світло надії», це і обласного лікаря-нарколога також з даного питання. Хочу сказати, що та робота, яка сьогодні проводиться центром Комсомольська, вона сьогодні, на жаль, я думаю, що не може бути передана, тому що питання стоїть там і з'єднання центрів. На сьогоднішній день кадрового потенціалу немає, немає і технічного забезпечення на рівні поліклініки медичний центр П М С Д, тому що забезпечити цілодобову невідкладну допомогу можливості такої немає. Забезпечити замісну підтримуючу терапію, спортивну, ще є і аварійно-рятувальна станція. Ну, я думаю, що єдине, що тут питання треба аналізувати, ставити можливість додатково від, відкриття ще одної бригади для невідкладної медичної допомоги. Ну, тут необхідно робити ще аналіз даного питання, але ми вже бачимо перевантаження.